Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина болю у ногах? Чому хапають ноги? Чому болять ноги? Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Скажіть, вищі сили, допоможіть. А тут магію робили, забирали фінанси. Ноги болять через фінанси, дороги закривали, дуже сильно перешкоджали. Ой, як наче по іншій дорозі пускали. Перешкоди, перепони. У вас все налагодиться, мають прийти гроші. Боротьба. Хочуть, щоб ви втратили сім'ю, хочуть, щоб втратили родину, щоб пустилось все, було зруйноване. Ні, не буде такого. Все одно ви... Тут дуже сильний захист і боротьба дуже ефективна. Мрії здійснюються. Хоча, от, наче здається, що все втрачено, все одно всі будуть разом і захист стає дуже сильним. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, чому болять ноги? Якщо болять ноги тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Тут хтось намагається, замовляють навмисно майстра, дуже хочуть, як то переконують майстра так, що ви маєте отримати покарання, як наче це покарання. От, ну, закривають шляхи дороги. Це така... Ще мені йде, що, може, свою біль перекладують вам. От із-за цього. Збивають із шляху. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю біль. Ноги більше не болять, буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі порчі, прокляття, знімаю, всі негативні програми на здоров'я убираю. Переклади, обміни, подміни знімаю, відкриваю шлях всім, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я. Перекриваю, ноги більше не болять, більше нема жодної причини для болю у ногах. Ноги не болять, загоюються повністю. Всі травми, рани. Болю більше немає, суглоби не болять. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дороги відкриті. Убираю повністю всі перешкоди із доріг, убираю. Дороги всі легкі і двері відкриті для вас. Перекриваю, і так буде. Більше ніхто не може заважати, втручатись в ваше життя. Отсікаю, знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Ноги більше не болять, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я. Ноги більше не болять, знімаються всі перешкоди із доріг на гроші, на здоров'я. Більше нема жодної причини, через яку всі, хто дивиться відео, близьких людей, можуть боліти ноги. Ноги більше не болять. Весь негатив повертаю тому, хто робив переклади, обміни, подміни. Повертаю тому, хто робив. Буде все сказано, здійснено, так буде.
Дуже часто повторювали, можливо, скидали свою проблему. Так що так, зараз стане легше. Скажіть, і друге питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, коли помре ворог? Коли помре ворог? Скажіть, допоможіть вищі сили, коли помре ворог, якщо є вороги, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, коли помре ворог? Тут така ситуація. Ворог дуже сильно напитаний енергією. Він прям як вампір, висмоктан, така сильна. Тут і привороти, і мороки, і така стоїть крадник, енергія стягується, в голові постійно сидить. Це все треба обирати. Тут не треба чекати. Мені іде, що ворога або закриють в якоїсь лікарні, або він дуже довго буде сидіти. Тут вийшло ну, руки, ноги зв'язані. Може бути божевільня, як ізольована буде людина, до вас не добереться. От. І дуже довго його смерті не треба вам чекати, просто треба викинути із голови. Це саме головне, що вам треба зробити. Оставити його на суд Божий.
Тут хвора людина. Ну, не людина, це вже якась дуже сильно зруйнували вам життя. Психічно хворе. Тут треба оце вийняти. Немає між вами, не має бути нічого. Абсолютно вам повинно бути все одно. Заперечую весь негатив, убираю, енергію висасує. Ворога буде ізолірувати. Або це психічна лікарня, може бути тюрма, в'язниця, або де ще можуть утримувати, не випускати, лікарня якась. Більше йде, що може з'їхати з глузду повністю. Нічого не може з вами зробити ворог. Так, тут сама велика проблема, щоб ви ні в якому разі не виходили на зв'язок. З вас тоннами викачується енергія. Ви не повинні про це піклуватися і думати. У вас має бути свої справи і набагато важливіші справи. Не цікавтесь, не дзвоніть, не відповідайте. Заздрість убиває. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Уберіть із енергетичного і фізичного простору. Перекриваю. Перекриваю тих, хто дивиться це відео, близьких людей, ворога, агресора. Ті, хто зла бажає, уберіть, очистіть простір, перекриваю. Більше не можуть втручатись у життя, заважати жити не зможуть. Весь негатив назад забирають. Одразу ж, як тільки починають планувати агресивні дії, все назад на себе забирають. У вас буде абсолютна перемога над ворогом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливе життя. Більше немає жодного негативного магічного впливу, втручання мороків, приворотів немає. Обираю, очищаю простір від ворогів, відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде.
Більше не може ворог енергію брати. Припиняється енерготок, виймаю з тіла, із душі весь біль, сльози і страждання. Повертаю ворогу. Так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Тут має бути правило не як табу, от, накласти табу, не в просторі, ні з ким не балакати про цю людину. Повністю вам треба ім'я, не проговарювати ім'я. Як тільки в думки залазить ворог, одразу поговоріть, скажіть, що знову ти прийшов, прийшла в мою голову. Іди геть. От такого плану. Не акцентувати на цьому увагу, тільки на собі, тільки на хорошому. І все назад повернути. Займайтесь собою. Тут дуже багато енергії з вас викачано було вже. На цьому я буду завершувати. Така була сьогодні кава. Дякую усім за увагу, за те, що ставите уподобайки, пишете коментарі, робите донати. Це дуже мені приємно, мені допомагає відновити енергетику і налагоджується зв'язок із вами. І захист працює швидше. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки. Обов'язково не забувайте. І набагато приємніше пити каву, коли зробив донат на дрон для військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб ви були здорові і ваш простір був абсолютно чистий від агресії, від ворога. У вас всі були в оточенні тільки привітні люди, які вас підтримують, люблять і бажають вам добра. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу і приємної вам кави. І до зустрічі!